Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні готую корисний суп-пюре із цвітної капусти. Для такого супу-пюре нам знадобиться всього кілька інгредієнтів і 20-30 хвилин для самого приготування. Помиємо капусту під проточною водою і після того будемо нарізати ріпчасту цибулю, часник і трохи зеленої цибулі. Цибулю і часник я очистила і тепер дрібню на невеликі кубики. І хочу сказати, якщо ваша капуста велика, то частину суцвіття можна заморозити і використати наступного разу. Вона також буде дуже добра в приготуванні. Вливаю в кастрюлю невелику кількість олії і додаю вершкове масло, одну ложку. І тепер обсмажу цибулю і часник. Поки наша цибулька підсмажиться, то обріжемо суцвіття з нашої цвітної капусти. Суцвіття розбираю одного розміру, щоб воно одночасно приготувалося. Цибулька підсмажилась, по кухні пішов такий приємний аромат. Цибульку підсмажую легко до золотистого кольору. Каструлю відставляю і кладу суцвіття капусти. І тепер додаю води невелику кількість, вливаю небагато, бо хочу, щоб сам суп у мене був густим. Якщо ви такий не любите, то можна додати трохи більше води. Також одразу солю і додаю спеції. Додаю перець і куркуму, але вважаю, що приправи можуть бути різними, кому які подобаються за смаком, і готувати будемо 15 хвилин. Капуста готова, знімаю з вогню і в кінці додаю 50 грамів рідких сливок. Вкладуємо наш суп в блендер і міксуємо. Ось такий у мене вийшов бархатний густий суп. На стіл в тарілці подаю, посипаю натертим сиром і петрушкою. Такий суп готується дуже легко, а головне те, що він дуже поживний, ситний, корисний і смачний.